Малята, сьогодні ми з вами читаємо оповідання Сухомлинського «П'ять дубів». Але спочатку послухайте вірш. Чималеньким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Так, це про дуб. А зараз, малята, скажіть мені, дуб який? Так, старий, розлогий, великий, могутній, гарний, міцний, величезний, довголітній. Бачите, скільки прикметників ми підібрали? Підберіть мені слова спільно кореневі до слова дуб. Так, дуб, дубок, дубочок, дубовий. Молодці, малята. А зараз слухайте оповідання. Дмитрик і Сергійко ходили з учителем до лісу. Вчитель викопав їм по три маленькі дубочки і сказав: «Несіть додому, посадіть біля хати». Приніс Дмитрик, викопав ямку, посадив дубок. Узяв другий дубок, глянув, і здалося йому, що корінець кволий. Викинув Дмитрик того дубка на дорогу. Глянув на третій дубок, і здалося Дмитрикові, що гілочки в нього слабкі. Викинув Дмитрик і того дубка на дорогу. А Сергійко посадив свої три дубки, виходить на дорогу, аж бачить, два саджанці у пилюці лежать. Підняв їх, посадив поряд із трьома дубками. Поливає Сергійко дубки, ростуть вони, зеленіють. А Дмитрик забув про свій дубок, засохло маленьке деревце. Минуло багато років, стали Дмитро і Сергій дорослими людьми. У Дмитра уже синок є Дмитрик, а в Сергія Сергійко. Питається якось Дмитрик батька: «Тату, а чому біля Сергійкової хати росте п'ять дубів, а біля нашої жодного немає?» Мовчить батько, мовчить.
Так, малята, ви прослухали зараз оповідання та дайте відповіді за питаннями. Куди ходили Дмитрик та Сергійко з учителем? До парку, до лісу. Так, до лісу. Що викопав вчитель? Дубочки, берізки. Дубочки, вірно. Скільки дубків посадив Дмитрик? Один, два. Вірно, один. А скільки дубків посадив Сергійко? Один або п'ять? Вірно, п'ять. А як ви вважаєте, хто з хлопчиків любить свій рідний край? Дмитрик і Сергійко або Сергійко? Так, Сергійко. Молодці, малята. Малята, як ви гадаєте, чи потрібно робити добро природі? З давних давен дуб служить людині. Його використовують у будівництві, будують будинки, виготовляють паркети. У фарбуванні листя дуба дає гарну фарбу різних кольорів та відтінків. А жолуді їдять дикі кабани, їх заготовляють на зиму білки, поїдають сойки. В Україні є славна традиція. На відзнаку народження хлопчика садили біля садиби дубочок, а там, де народжувалася дівчинка, струнку тополю чи вербу.